Дякую, шановні колеги, дякую, пане Голово. Група "Економічний розвиток", Пилипенко, Полтавщина. Даний законопроект внесений мною в доповнення вчорашнього закону тридцять два тридцять сім, до речі, який ми вчора розглядали, він передбачає спрощення реєстрації прав на об'єкти нерухомого майна. В даному випадку йде мова про те, що цей законопроект передбачений, вірніше, в цьому законопроекті передбачена можливість для громадян, які зараз реєструють свої речові права, уникати черг, які вони, в яких вони стоять. Передбачена електронна подача заяви на реєстрацію речових прав. Тобто в даному випадку законопроект посилює гарантії захисту для простих громадян під час реєстрації речових прав і під час, відповідно, розпорядження цими речовими правами. Він усуває корупційні схеми, які існували, які продовжують існувати в окремих Б Т І. Він дає громадянам змогу ефективно захищати свої права і право власності. Тому я дуже вас прошу цей законопроект включити в порядок денний, він є дуже актуальним. Дякую.